Питання захисту внутрішньо переміщених осіб з моєї точки зору є сьогодні одним з найбільш ключових питань соціальної політики в Україні. Сьогодні будь-яке питання, яке е, допомагає внутрішньопереміщеним особам, має бути одним з перших порядку денного після допомоги збройним силам України і сектору безпеки і оборони. На жаль, ми бачимо, що поставили останнім. Те, що пропонується будь-якими фракціями групами в цьому напрямку, має підтримуватися, а не блокуватися офісом президента. І як тут не згадати законопроект 11.161, який давав реальні механізми компенсації за знищене майно мешканцям окупованих територій і мешканцям територій, де ведуться активні бойові дії, одноголосне перше читання в залі. Одноголосний комітет, і перше і друге читання, одноголосне друге читання в залі цього парламенту. Ми об'єдналися всі, і тотальне блокування з боку офісу президента. Це неправильно. Тому я звертаюся до представників монобільшості підтримати цей законопроект. Але одночасно, ви ще ходите в офіс президента, поясніть пану Зеленському, що цей законопроект 11.161 треба підписати. Дякую.